На автовокзалі у Кропивницькому пасажирів чекає автобус Кропивницький-Володимирівка. Тиждень цей автобус не їздив, розповідає Галина Феліпова.
Не знаємо, чи надовго. двадцять два кілометри від обласного центру, і у нас перевізник не хотів до нас їздити.
В автобусі, розрахованому на двадцять місць, їдуть дев'ять пасажирів.
Ну, день на день не приходиться. Буває, що пустий їдеш, буває повний. Вони раді були, що вернув, вернувся автобус. Тому, я думаю, ніхто і не возмущався.
п'ятнадцятого ввечері вже ми взнали, що маршрут цей їздити не буде. От представте собі, що на другий день мені на десяту годину дос-, їхати до лікаря-стоматолога, а мені немає чим. На сьому годину я прийду, я там не втовплюся, ну, тому що кам'янський автобус, який їде о сьомій годині, він дуже загружений. Далі аж у пів дванадцятого. У пів дванадцятого Новоміргород. Маршрут чудесний, в автобусі чистота, теплота, водій Віталік прекрасний, водій ввічливий, дуже ми йому вдячні, що він їздить завжди, але для нас він неприємлемий. Пів дванадцятого, куди ти вже поїдеш?
Цим автобусом користується двічі на тиждень жителька села Олексіївка Людмила Шевченко.
В лікарню їздив, бо в мене онко. Вартість квитка в одну сторону п'ятдесят гривень.
У Катеринівській громаді минулий тиждень не їздили автобуси у напрямках до Володимирівки і Овсяниківки, розповідає керівник підприємства-перевізника Руслан Унгурян.
Нерентабельно, ну бо нерентабельно, немає пасажира. Якщо машина за день не їздила, сімсот гривень, а затрати майже на дві тисячі. От вам вся, вся математика. Це без ремонтів, без налогів, без страховок, без діагностик. Двох водіїв мобілізували. Ну, така ситуація. По маршрутам поскорочували деякі рейси.
Каже, рух автобусів на двох маршрутах відновили тимчасово, бо попросила громада.
Просили, думають пустити свій автобус з громади, ну, будуть намагатися, і попросили, щоб ми працювали, попрацювали до цього часу. Ми будемо працювати в збиток. Ми будемо доплачувати водію за те, що він працює. Без ремонтів, без нічого. Просто будемо доплачувати на заправку, на зарплату. Ми рахували, той місяць у нас був дванадцять з половиною тисяч, по-моєму, по Володимирівці. Це ми доплатили водію.
А для чого вам це?
Я завжди працюю на перспективу, як сказати, і маршрут є не один. Ну, якось не хочеться ще людей кинути. Якщо вже взяли на себе відповідальність.
Щоб пів громади, а це майже дві тисячі жителів п'яти сіл, не залишились без автобусного сполучення з містом знову, вирішили придбати власні два автобуси, розповіла телефоном голова Катеринівської громади Тетяна Пучка.
Десь біля трьох мільйонів. Зрозуміло, що всі автобуси ми не зможемо купити, бо в нас ще інші є маршрути, інші перевізники, але там якість послуг також, на жаль, не в, на високому рівні надається, жалоби систематично і на якість автобусів.
Ну, сьогодні їжджу, завтра, так сказати, як війна, то можуть забрати
Маршрути скорочують через брак водіїв і пасажирів, говорить представник іншого підприємства-перевізника Олександр Жигун.
Приведу вам приклад свого транспортного сполучення Кропивницький-Долинська. Останні дві неділі маршрут перевозить по дві-три людини за рейс. Автобус на двадцять два пасажирських місця, тобто величенький автобус. І він приїжджає на вокзал у вісім тридцять ранку, а в нього продано по відомості два-три людини. Приїжджає в Долинську, відтіля він теж привозить таку саму кількість людей. Загальний пробіг автобусу за день складає триста шістдесят кілометрів. На це потрібно п'ятдесят кубів газу. п'ятдесят кубів газу умножаємо на тридцять одну гривню п'ятдесят копійок, получаємо тисячу шістсот — тисячу сімсот гривень. Днівна заправка. Квиток коштує двісті гривень. Тобто, щоб навіть провести рентабельність, просто відбити заправку, треба провести дев'ять, вісім-дев'ять чоловік.
Каже, з початку повномасштабної війни мобілізували чотирьох водіїв.
Розумію, що потрібно захищати Україну. Все це розумію. Я вам скажу, на нашому маршруті останнім часом їздив дідушка сімдесят плюс. Ми боялися з ним, чесно, їхати. Ми, е, ну як, нема кому, ми розуміємо, що нема кому. Ми переживали, щоб йому не стало зле за водійським цим рулем. Ми розуміємо ситуацію в країні. Я розумію, що для водіїв автобусів, поті-, мабуть, потрібна бронь.
Нині послугу автобусних перевезень в Кіровоградській області надають шістдесят перевізників. Щодня до трьох сотень автобусів працюють на ста вісімдесяти дев'яти маршрутах. Це на тридцять маршрутів менше, ніж було до повномасштабного вторгнення, сказав заступник директора департаменту інфраструктури Володимир Дмитренко.
Причини різні. Причини і, скажімо, відсутність пасажирів, нерентабельність маршрутів. Також однією з причин є відсутність водіїв на маршрутах у перевізників. Тому що багато водіїв пішли служити в Збройні Сили України.
Пояснив, хто може отримати бронювання для частини військовозобов'язаних працівників.
У нас в області, на жаль, лише комунальні є два перевізники. Це в місті Кропивницькому і в місті Олександрія. Ці комунальні підприємства подали відповідну інформацію до обласної адміністрації. Вони визначені критично важливими для функціонування територіальних громад, і вони мають можливість п'ятдесят відсотків свого персоналу військовозобов'язаних забронювати. На жаль, інші перевізники, які є приватними перевізниками, є відповідні критерії, визначені Кабінетом міністрів, то інші перевізники не підпадають під ці критерії, і вони не бронювали своїх працівників і не мають можливості. Водіїв автобусів мобілізують, і фактично перевізники не мають можливості виконувати. Ми теж розуміємо цю ситуацію, у них фактичної можливості немає виконувати рейси.
Каже, за домовленістю з перевізником автобуси на двох маршрутах у Катеринівській громаді возитимуть людей до кінця березня. Якщо до того часу громада не встигне купити автобус, проситимуть їздити довше. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.